Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту з хвилини мовчання за всіма загиблими в часі цієї війни. Дякую. І розпочинаємо нашу молитву. Бог визначає наперед усе, але Він не вирішує наперед, якими будуть наші індивідуальні якості і бажання. Вчора ми частково говорили про совість і свободу. Що совість і свобода – це наче одне й те саме, що Бог цінує нашу свободу, і ми є вільні настільки, наскільки живемо по совісті. І от сьогодні ми бачимо чергову відповідь, тому що Господь Бог до кожного нас промовляє різними словами. Він хоче нам сказати про одну річ, але, знаєте, з різних аспектів це проявляє, показує це, те, що Він хоче нам сказати, для того, щоб люди розуміли це. Ми ставимо Богові претензію, чому така біда є в житті людини, чому є хвороби, чому є війни, страждання, чому гинуть невинні люди, нібито невинні люди в нашому розумінні. І от вчора ми бачили частково цю відповідь. Все залежить від совісті, нашого сумління, від того, наскільки ми свобідні. І в продовженні вчорашньої теми сьогодні чуємо наступну думку архієпископа Шина, яка, як на мене, також дуже добре відповідає, чому є страждання. Тому що Бог знає все наперед. Бог знає, коли які будуть війни. Бог знає за хвороби наші. Він все це знає.
Але Він дає людині свободу вибрати, чи буде ця війна, чи не буде. Чи буде людина хворіти, чи ні. Тому і кажеться, що Бог не вирішує за нас, які будуть наші індивідуальні бажання. Господь Бог цей світ сотворив. Він установив правила і закони, згідно яких цей світ має існувати ідеально. Але є одна річ – це людина. Людина, яку Бог дуже любить. Бо це ми Його сотворіння, ми Його діти. І так як Він нас любить, Він дозволяє нам бути вільними. Він нам говорить: дивись, дитино, цей світ ось такий. Щоб він правильно існував, ти маєш зробити це, це і це. Але від дитини залежить, але від нас залежить, як ми будемо жити в цьому світі. Ми, коли купляємо якусь іграшку, допустимо, там машинку на пульті і даруємо своєму синові. Ми що робимо? Ми дістаємо разом з дитиною, розпаковуємо цю іграшку, сідаємо з ним і з ним проходимо. Тобто ми з ним, тобто ми, знаємо зі свого досвіду, вчимо дитину, як користуватися цією іграшкою. Ми йому показуємо, розповідаємо, що треба зробити, щоб ця іграшка добре служила. А далі що робимо? Віддаємо її дитині. І вже не дивимося, що дитина робить з цією іграшкою. А дитина, трошки поїздивши цією машинкою на пульті, що робить? Бере викрутку і розбирає її. У нас паніка. Навіщо ти зламав? Але дитина просто цікава. От так само і з нами. Бог дає нам цей світ. А ми через те, що не хочемо слухати Бога, замість того, щоб з Богом співпрацювати. Бо якби дитина сказала: тато, розкажи мені, покажи, як ця машинка функціонує. Вони би разом це сіли, можливо, би розібрали разом, а можливо би тато знайшов якесь відео в інтернеті, яке би це показало, розказало, і дитина заспокоїлась і не розбирала цю іграшку, потім неможливо було її зібрати. Так само з нами, коли ми співпрацюємо з Богом, а Бог, знаючи наші бажання, знаючи цей світ, Він допомагає нам тоді жити. Тоді цей світ існує гармонійно, тоді я в цьому світі існую гармонійно.
Але коли людина відкидає Бога і покладається тільки на свої індивідуальні бажання, свої бажання, вона руйнує цей світ. Вона саме всі страждання, болі, які є в цьому світі, насправді, це є тільки через те, що людина живе за власним бажанням. Що людина відкидає закони і правила, які Бог установив, для того, щоб цей світ індивідуально існував, щоб цей світ існував, правильно існував. Тому наступного разу, коли ми будемо звинувачувати когось в тому, що є якась біда, коли ми будемо звинувачувати Бога, що в мене щось не так, що Бог є несправедливий, нащо мені такий Бог, який допускає смерть дітей на війні, запитаємо себе, а якими були мої бажання? Чи я дотримувався цих правил, законів, щоб цей світ гармоніював, щоб цей світ ідеально працював? І не треба зараз говорити про те, що ну це ж не я цю війну розв'язав. Правильно, не ми. Але ми частково були причиною цього. Якщо ми народилися в цьому світі, значить ми є його частиною. Значить, ми є важливою частиною цього світу. І якщо ми ламаємось, значить ламається якийсь механізм. Це машина. Навіть якщо там перегоряє одна лампочка, машина вважається несправною. І те, що ця лампочка перегоріла, вона може спричинити аварію. Бо це лампочка повороту. І ти повертаєш, включивши поворот, а в тебе лампочка не працює. І людина, яка їде ззаді, машина, яка їде ззаді, вона не бачить, що ти повертаєш. І здійснюється аварія. Ось вам поломка маленького механізму. Оце кожен з нас. Якщо ми ламаємось, значить ламається весь механізм. Пам'ятаємо собі про це. Бог знає все, але Бог не вирішує за нас наші індивідуальні бажання. Бог за нас не проживе і не зробить вибір. В цьому є Його любов і свобода, що Він дозволяє нам робити це. Тож, Пам'ятаємо, що все в цьому житті залежить від мого вибору. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови <clears throat> і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти <clears throat> кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!